Я собі згадав, може хто пам'ятає, двадцять років був такий скандал, пов'язаний з професором фізики Аланом Соколем з New York University. Юрко знає. Це професор, який інші знають, так?
Та інші знають.
Ну, правда, що кивнув головою. І він написав текст про те, як останні відкриття в фізиці е, підтверджують правильність постмодерністської інтерпретації, що все є соціально сконструйоване, включно з гравітацією. Цей текст був друкований в одному з такого, ну, най, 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 най постмодерністського журналу «Соціальний текст», Social Text. От, і цей текст був прийнятий дуже-дуже позитивно, що нарешті знайшовся відважний фізик, який про це написав і признався, що реальність сконструйована. Два місяці після цього, коли текст ще обговорили, написав інший текст в іншому журналі, що цей текст насправді був фальшивка. Це була така провокація, тому що він в цьому тексті спеціально допустився таких грубих помилок з фізики, що кожен студент першого курсу це би зрозумів. Він просто сказав, хотів показати, що ті, що пишуть постмодерністи, зокрема, коли вживають аргументи з фізики, вони нічого не знають з фізики, допускають елементарних помилок. Зокрема, він там щедро читує, цитує Дерріду. От, де Дерріду, власне, проходить там концепція, що соціальна гравітація є соціально сконструйована.
Але не того Дерріду, бо родич того Дерріди є фізик Дерріда, який чудові статті пише з фізики.
Та, я цього не знав. І потім, щоб помститися за це, через це почався великий судовий процес, очевидно, проти Сокаля.
Така сім'я.
І він дуже гарно помстився, бо він після цього взяв річну стипендію sabbatical, поїхав у Відень і написав дуже гарну книжку, яка називається «Елегантний нонсенс». І це книжка про постмодерністів. Чому я це говорю? Тому що одне з речей, які говорять постмодерністи, що не тільки гравітація сконструйована соціально, але й час є соціально сконструйований. От, і ми не знаємо так чи ні, але кого спитати, це, я думаю, що найкраще питати письменників чи поетів. Я думаю, що у нас семінар би дуже би неповний. Хоча у нас, у нас науковий, але вважаю, що дуже би неповний був семінар, якщо б ми не мали коло себе творця літературних текстів, зокрема в Східній Європі. Тому що в Східній Європі, ніде інде, ніхто так не творить реальність, як поети і письменники. Так? Пам'ятаємо, що сказав Мандельштам, що в Росії заняття поезією дуже серйозне, бо з неї розстрілюють. Отже, якщо б ми когось мали запросити сьогодні з наших поетів-письменників виступати про час, то я не знаю насправді кращого, кращої кандидатури, ніж Тарас Прохасько з різних причин, ну, переважно з його текстів, які ми читаємо. От, і я вже казав, цю фразу писав, тільки що дозвольте приінакшу це щодо Тараса Прохаська, що не знати, хто такий Тарас Прохасько, це є сором, а не читати його – це є гріх. Сьогодні маємо можливість його не просто читати, а його і послухати. Отже, прошу, пане Тарасе.
Хочу почати відразу з такого часового, з якогось моменту, який йдеться, коли йдеться про час.
Я закінчу меня сьогодні люди.
Я хотів би, хотів би привітатися і е, скажу добрий вечір. І, е, і якщо є люди, які згідні з тим, що це вже вечір, то одне. Якщо є люди, які згідні, не згідні з тим, що ще вечір, а ще є добрий день, то інше сприйняття часу. І щоб ще більше загострити, я міг би сказати добрий ранок. І це би було також в певному сенсі то, що я відчуваю, але не знаю, як би тоді це сприйнялося. А цей такий короткий і дуже, дуже неформальний вступ був потрібний для того, щоб наголосити на, на тому, що я вважаю себе літератором. І тому я дуже щасливий, що я, що літератора не можна переінакшити якось в жодній термінології на щось там знавець. Тобто, ну, тільки Сталін міг таке казати, що це, але і то не знавець, а там інженер чоловічих душ. Але насправді літератори є добрі тим, що вони, все сказане ними, воно не має ніякого відношення до, до того, як є насправді. І от вся ця побудова, яка, є, яка стосується часу в літературі, вона також є промовлена, вона є якимось чином навіть зафіксована. Більше того, літератори мають таку неймовірну якусь таку щастя, чи то нещастя, вони взяли на себе роль певного цього фікса, фіксування часу і конденсації часу, передавання часу. І таким чином літератори, які насправді мало що можуть пояснити, виявляється, що вони залишаються в тій найбільшій групі людей, після яких залишається якісь пояснення, тому що, тому що от вони щось написали, і потім до них їх читають, вони залишили якийсь такий слід, який потім може називатися там духом часу, конденсацією часу, а взагалі доходить до того, що хтось за різними роздумами літераторів починає робити якісь серйозні висновки про ту чи про іншу епоху. І е, тому ця, ця, е, це, вони мають якусь таку е, невідомо чому привілегійовану е, становище, і я ним хочу тепер вповні скористатися. Я е, ще знаю таку важливу річ, що е, У літераторів не повинно бути ясних і зрозумілих пояснень, тобто вони можуть бути. Більше того, більшість літераторів намагається це зробити і готові пояснювати все. Це також дуже добра властивість літераторів – не боятися пояснювати будь-що, в тому числі такі речі, як природу часу, історію часу, нафтове питання чи якісь там політичні розклади. Але літератори існують для того, щоби щось промовляти, щоби формулювати якісь, якісь думки, якісь фрази, якісь сказані речі. І, власне, в цьому є їхня найбільша робота з часом, тому що, тому що мова і, відповідно, людська думка є безпосередньо пов'язана з часовою лінійністю. Тобто не тільки той якийсь штубак, який читає вголос там баба Гала Мага, він потребує часу для того, щоб собі проговорити ці склади, а і цілком свідома, інтелігентна людина також, коли читає, вона не може сфотографувати, вона не Штірліц чи не ще там хтось, щоб схопити, ну, вона не пес, врешті-решт. Пес може схопити якийсь образ і запам'ятати цілу сторінку, як вона виглядає. Інша справа, що він не може її ніяк передати. Але для того, щоб продумати щось, щось промислити, потрібно, потрібно певного часу. І, власне, оця прив'язаність, відколи люди перейшли до такого важливого способу мислення, як вербального, їм, ну, а сама вербальність, вона, так як і музика, так як і, зрештою, швидкість, швидкість зв'язків, швидкість асоціацій між різними ділянками мозку, вона пов'язана з певним часовим, певною часовою тривалістю. І тому думка є розкладена на час. І от, власне, речення, чи слово, чи набір слів, чи абзац, чи ще щось, якась сформульована думка, вона є, власне, от цією, вона тримається на часі, вона використовує час, і в інший спосіб література, як у часовий, працювати не може. І в такому випадку виходить, що література – це є така собі певна часопереробна фабрика, тому що існує така поступова ця якась така виробнича лінія. Існує автор, літератор, який щось собі живе звичайним життям, він спостерігає за ще іншим життям. Це, тобто часи нанизуються і переробляються. Є той час, який він щось бачить, щось спостерігає, час паралельно, який потрібний йому для думки, для обдумування чи проживання якогось. Потім потрібний час для того, щоби всі ці думки, всі ці якісь образи розкласти, власне, в цю часову лінію вербальну. Тобто письменник, який прожив, там, скажімо, рік, він повинен, йому потрібно якогось часу для того, щоби цей рік обдумати. Ну, це я дуже грубо говорю, тому що очевидно, що ці речі відбуваються на кількох поверхах, на кількох рівнях, і вони, вони зливаються, і мислення, і писання, і спостереження. Але потрібно якогось час чогось побаченого, час іншого життя, плюс час перероблення цих всіх вражень, потім уже механічний, можна сказати, що це є механічний час не тому, що механічний час писання, а механічний час творення цього тексту як продукту. Він є ще якоюсь певною переробкою цього часу. І врешті-решт виходить якийсь текст, який потребує також часу для того, щоб його прийняти, для того, щоб його прочитати, переробити. Ну, не кажучи вже про те, що той текст перероблений, прочитаний, може якийсь довший чи коротший час жити у свідомості і також у лінійній тій часовій, часовому житті читача. І оце є дуже така цікава річ, бо крім всього іншого, письменник чи письменник з книговидавцем разом є передовсім продавцем часу. Тобто, коли ми купуємо книжку, це є якийсь певним чином, ми купуємо час проведення, час потрібний для того, щоб провести її з цією книжкою. В кожного, відповідно, той час інший, її можна читати там якось більше, коротше, швидше, довше, можна її розтягати, можна прочитати і забути, можна пам'ятати довго, але то, що Одним з найголовніших актів у літературі є затрата часу на читання, це є безсумнівно. І тому, коли ми говоримо іноді тепер, ну, ми часом забуваємо про те, що крім різних образів, думок, якихось там якихось емоцій чи ще якихось речей, які є закладені у книжку, найочевиднішим є власне час. Книжка потребує часу. І у акті прийняття, акцептації чи, як то сказати, ну, споживання книжки як продукту не, не останню, навіть, я би сказав, якусь дуже значну роль відіграє от, власне, то, що ми собі купили якусь там міну певну, яка є заведена, якийсь годинник заведений на якийсь час. Ми купуємо, ми купуємо своє перебування з чимось. І вже ми, ми ще не знаємо, про що йдеться в цій книжці, але ми вже собі уявляємо і ми, ми готові до того, що одним з найголовніших речей, які ми, які ми отримуємо від літератури, це є бути якийсь час у якомусь певному вимірі, тобто бути з цією книжкою. І так, наступна річ, про яку я хотів сказати, це ще така одна дуже велика проблема, яка, з якою стикаються письменники, літератори і автори текстів, і люди, які, знову ж таки, мислять про своє мислення, мислять про мислення, яке є також лінійним і закладеним в часі. Це є така штука, як проблема співставлення власного індивідуального, ну, свого часу, часу свого тривання життєвого з тим, що існує час безмежний, безконечний, ну і називаємо його вічним. Тобто і кожен автор усвідомлює, що через текст, через книжку він перебуває у, так би мовити, у двох вимірах. Притому ці два виміри не просто є якось розведені, як два, дві кімнати, вони переходять один в одного і їх неможливо розділити, тому що, пишучи щось, кожен автор перебуває у тому великому вічному часі, тому що він, він розуміє свою причетність, він розуміє генезу часу, він розуміє, що було, він розуміє, хто був, він розуміє, де де це все знаходиться. Ну, тобто йдеться про ту історичний час. Він розуміє, в якому місці є він. І він розуміє, що це іде ще кудись далі, в якийсь дальший вимір поза ним. А з іншого боку, він є, є його життя, є його власний час. Той великий історичний час проходить через нього, а він вклинюється у той великий час. І оця дати собі раду з тим, що кожен з нас, ну я тепер буду говорити про авторів, але то насправді кожна, кожен з нас має оцю проблему, як своє життя співставити з тим, що триває поза нашим життям, але ми є там, ми є в ньому. Тут і тепер є вічність, а у вічності є, вічність проявляється через тут і тепер. І, власне, одна з найболісніших завдань, болісніших проблем літератури полягає у віднайденні цього, цього комфортного чи цього мирного співіснування цих двох часів. От, скажімо, в цьому сенсі мені все, я все заздрив історикам. Заздрив історикам, тому що вони можуть собі розглядати, от вони розуміють то, що, що їхнє, ну, вони відділяють своє життя від того історичного якогось процесу, і для них історичний процес є предметом розгляду, і там не може бути нічого поганого, тому що, ну, тому що там нема конфлікту з власним життєвим, з власним життєвим часом. Тобто історичний процес в такому випадку є дуже зрозумілим, цікавим, гарним, ну, він не є болісним. Натомість от є такий поетичний підхід чи якогось там ліричного героя, чи письменників, чи публіцистів, які переживають, які не можуть знайти цього конфлікту, знайти замирення цьому конфлікту. Їм, їм є очевидно, от навіть є, є очевидно по текстах теперішніх публіцистичних, що дуже багато авторів-публіцистів, там десь глибоко про, проглядається така, такий жаль, що, ну добре, я то все розумію, що так має бути, але чому це має бути у моєму житті, яке вже доходить, ну, скоро там вже закінчиться. А та, я розумію, що це потрібно еволюції, я розумію, що все це є зумовлене тим, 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 ми йдемо собі так помало, така велика генеза йде, але як би добре було, ну, як болісно, як би, що, що от, моє життя вже цього з цього випадає, і воно не, не вкладається. І тоді з'являються, от, власне, якісь такі дуже емоційні, дуже невротичні тексти, дуже специфічний підхід до часу, коли, коли, ну, коли нема того відчуття примирення між цими двома часами. Ну, ще, що я хотів сказати, це то, що я є переконаний в тому, і я є переконаний в цьому як літератор, що, що час старіє, і час стирається, і час зношується. І це видно по еволюції літератури. Тобто я взагалі розумію, що з часу створення світу, яке є розтягнене дуже, заради того, щоби зробити це коротше. Ну, умовно кажучи, якщо є якийсь рух, якийсь, ну, скажімо, щось у спорті, і є якийсь певна складна, складний рух тіла. І потрібно дуже багато цього сконденсувати, набрати часу, щоби помаленьку навчитися поставити той рух. І робиться він для того, щоби зі, з набиранням цього часу, цієї, цього повторення, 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 потім цей рух ставав щораз блискавичнішим і щораз коротшим у часі. Ну і таке саме відбувається, власне, і з літературою, тому що заради того, що, що, що це все старіє, що цього всього набирається багато, великий масив уже всього сказаного є в літературі, література йде до того, щоби просто натякати, щоби не, не передавати всього, не, не розказувати все від початку до кінця, а щоби якимись короткими, короткими речима говори, піднімати, втягувати то, що вже є зроблене і вже було в інших якихось людей, в інших текстах, в інших цих. І дуже важливим у цьому сенсі є таке поняття, як таймінг. Це таке поняття, коли потрібно, власне, синхронізувати ці часи, коли, коли все залежить від того, щоби потрапити у ті перехрестя часові в найкращому місці, коли автор Пише, враховуючи на час, вкладає цей час, враховуючи на час читача. І тоді можливі якісь дуже такі великі речі, які можна назвати якимись синхронізаціями. Тобто, коли можливо, за, завдяки однаковому приблизно, ну, тобто таймінговому, вирахованому, відповідному триванню часу автора і часу читача, можливо досягти синхронізації відчуттів тих, які хотів вкласти автор, і ті, які адекватно, тобто так само, синхронно, тому що так само не може ніхто ніколи сприйняти автора, але ну, принаймні якийсь відбувається синхрон. Ну і оця ну, єдність часу і дії у літературі, вона в різні часи була по-різному трактована, то воно було і якийсь там канон класичний, і різний, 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 і, ну, і от доходить і до такого, власне, гіперболізованого, точного відтворення цього часу і дії, коли, коли слова, коли речення, коли вербальний опис свідомо є відповідний до того, що, як відбувається насправді. Ну і в цьому сенсі химерним чтивом дуже є, скажімо, сценарії літературні або п'єси. От п'єси, драматургія є дуже неприроднім і дивним читанням, тому що, пишучи п'єсу, автор розраховує на зовсім ще якісь інші дії, на якийсь час, який потрібний для того, щоб там хтось пройшовся з одного куска сцени на другу, там щось когось потеліпав, витягнув шпагу, потім, зрештою, хтось скорше говорить якісь ті фрази, хтось помаліше, хтось довше б'ється, потім є якісь музичні моменти. І е, літературний, е, ну, тобто час тексту п'єси, е, він е, є е, інакшим, тому що він є розрахований на, е, на той час, який вона буде тривати, а не на той, який її буде це читати. І такий самий, таким самим химерним чтивом є сценарії різноманітні, коли, ну, кіносценарії, коли то створено для фільму, а воно є як читання. Так, і ще, ще я хотів сказати про, власне, цю часову приреченість літератури, приреченість до словесного розгортання у часі, яку ніяк неможливо переступити, тому що сама література є лінійною і вона потребує часу проходження. Це є така дорога, з якої зійти неможливо. І, власне, у інших В інших видах мистецтва, які є десь, ну, то, тому ж кіно, які також мають в значній мірі літературу в собі, але існує оцей інший невербальний спосіб передачі часу, коли думка виникає у вигляді образу, чи в вигляді запаху, чи в вигляді того, власне, то, про що, ну, то, то як пси відчувають, коли пес може сприйняти якийсь, ну, чи будь-який звір, він може це все, в нього сприймається це образом через якийсь запах, через то, і воно не потребує такого часу, щоб це все продумати, щоб вибудувати це як якусь формальну, вербальну послідовність. Ну і, і ще дуже важливою річчю є така штука, від якої всі втікають і заради якої існує література, такої форми часу, як буття наодинці з собою. І, власне, вся література, красне письменство принаймні, воно є пропозицією для того, щоб, щоб уникнути цього страшної речі, в якій час відбув, пробуває зовсім інакший, в інакшому вияві, в інакшій формі, і який дуже тяжко його якось передати, потім передати розуміння цього комусь іншому. От це коли є стан, коли людина є покинута сама на себе, коли вона є сама, коли, ну, чи вона сама іде до себе, і коли нема довкола нічого, коли, коли нема книжок, коли нема сигарет, коли нема ще там якогось культуризму і ще чогось іншого. І оцей час, який, який не, ну, який є дуже цінним і дуже страшним, і він, власне, є страшенно непридатний для того, щоб передати його в літературі. І тому цей досвід, він є, власне, дуже нелітературним, він дуже далекий від того, що можна почерпнути з літератури. І література, навпаки, цей досвід всіляко відтягує отримання цього досвіду. І це є, власне, така дуже моя серйозна претензія до літератури, що вона, власне, грубо кажучи, є чимось таким самим, як сигарета. Тобто це є якимось таким відволіканням від того, щоб побути у тому часі страшному, коли нічого нема.